Так, усім привіт! Усі питали мене, як обрізати пагони, які вже відплодоносили, а які лишаємо ми на наступний рік. Дивіться, ось, це зелений пагін, він лишається на наступний рік. Ось цей пагін, дивіться, як ми відрізняємо, він є більш коричневий. Тут ми йдемо далі, ось тут, бачите, він мав ягоди. Ось цей пагін ми просто його зрізаємо. Ось. У нас є два фіскарси, один меншого плану, другий більшого плану для грубших квіток. А також ми формуємо кущі. Ось ці тоненькі пагони, ми можемо їх обрізати, наприклад, ось цей. Лишаємо тільки потужні пагони. Чотири штуки. Наприклад, ось цього куща я лишу ось ці два і ось ці два куща. Але ми будемо дивитися навесні. Зараз на зиму ми їх не обрізаємо, щоб потрійна корона перезимувала.